Ага.
А що?
Що це там таке скрипить?
Це як через Народичі їхати сто сорок кілометрів у Овруч назад.
Ну, дальше набагато.
Даже п'ятдесят.
Знаєш, тобі через Народичі їхати, нікуди ближче йде.
Ні, я кажу, Боря каже, що через Народичі їздила.
Може, ну хто їздить через Народичі?
Демиденко.
А чого?
Я щось ще не попитала чого.
Можна їхати вообще через, я не знаю, там, ну, через Київ махнуть по кругу, например.
Ну да.
Овруч, да?
Ну.
Через Житомир. Чи ще через Радчу може.
Ну, через Київ, то ж через Рачу.
Ну.
Поїхав до, на Коростень, потім на Київ. А там з Києва на Рачу, да й погнав.
Бо через Болотницю дорога ва- погана, а так то, а там пост, через- як їхати так. То він їхав через Народичі.
Я думаю, вони ніхто Марусі нікуди не возить.
Вкусні булочки.
Возьму, Саша, я вже два рази визивала воєнкомат.
Ну то що? Подивилися, що він це йде, я пустив.
А його ж брат теж зек.
Може, він сам запустив. Зека вже дорог зараз.
А ну давайте не будемо багато говорити.
Ой.
Однозначно.
Це повідло каже, с- то є смородині, да?
Та його почти тут і нема.
Чесно говоря, воно так понятно.
Ну, смак є, ти, ти взагалі знаєш смородину, смак смородини?
А це з чим? Тоже такі.
Тоже так само, да.
М, зі смаком хліба. І булочки сладкі.
Уже в ягоди подешевшили, вже по вісімдесят п'ять.
М.
Як писав Шевченко, недовго сонце гріло, да?
А в Сарновичах по вісімдесят сім.
М. Це один людина, яка за два гривні може поїхати була в селі колись на пиво. Ну, там було дешевше, але це треба було п'ятнадцять кілометрів крутити після пива.
Звідки? Вон не за пивом крутив, він каже, там мав бабу якусь.
Да.
А всім казав за пивом єдно.
Да.
А ми колись з тобою Дідковичі возили ягоди здавати, помниш? За два рубля.
А, до нас не приймали.
Помниш? Мопедом. І нас, реально, не прийняли навіть їх.
Нас не приймали. Бо й тут не приймали.
Тоже Дідкович ближче.
Тоді ягоди нас не приймали ці. Да і там не прийняли. Чого? Я не пам'ятаю, що вони не приймали.
Хеллинг, Ukraine.
Чи їх ніде на базах не приймали вже тоді.
А що за мною должно було бути?
Щось остановились на один день чи на час який.
Ну,
А ти знову почали приймати.
Ого, аж дві в'язки.
я скажу, ми багато і попоганяли цим мопедом.
А.
Він непогано попався.
Деякий Коростень, деякий Овруч, деякий Народичі.
Везде. Ми за день і в Коростені, і в Овручі, в Народичі.
І в Малинах ти був, і, і,
Ого. Я на ньому жару дав, добре був.
і, в, Ж- і в Юлі, в Чорторії.
Да. Ну, сильний мопед був. Ото що його тільки перегрів тоді.
Ти тільки подумай, в Чорторію поїхати мопедом, Діма.
Да, класна затея.
Заради бисіка.
Ну.
Щоб бисю спасти.
Він такий, що на ньому довго не було їхати без остановок.
А він упав, почав хекати, я злякалась, побігла до, до Колі, Коля. А Коля каже, подивився, то каже, що в його, ну, дирка там.
М.
Він каже, «За- помре, як ви йому нічого не зробите.
Я, мол, лизав, да вилизав тут роб, да і все.
Як почали дивитися, там нічого нема. Юля каже, що там в основному воно залізло кудись у...
Може, між ребер.
Сухожилля.
Да.
Привет, Микола.
Хтось хтось собак всіх малих не ганяли, типу, великих.
Що, на Микола, Милана?
Нас ти йшов до мене гарчав, і ті собаки якісь нашугані були.
Елки-палки, я извиняюсь.
Ну, ти ганяв я.
Саша, ганяє сусід їх, кожен
Сусід мой.
Ну.
день я бачу. Вчора до мене свариться, що я годую їх. Сварять мене вже.
То хай сам годує. Сам і кидають. І Славіки годував, я бачу, вони і Лідка подгодовує.
Яка?
Ну, через хату теж.
Ну не та ж.
Привет, Артемка.
Та нас вчора віщала,
М.
що розводимо псарню. Не на мене,
Ну то чого вона від себе їх вигнала?
А на кого?
Вони ж від себе вигнали їх.
а просто я йду, а вона в дворі там собі щось, чи Сережі щось комусь доказувала, що псарню розводимо.
Вони ж від себе вигнали там воно всього. Ну, самі від себе вигнали.
Я би щось сказала.
Вона що там ото отилилась була, чи жеребіла, чи як правильно.
Слава каже, шукав цуценя, щоб потопити, не знайшов.
Баба Андрей.
Вони ж були в тому, в соломі отам вони жили ж. До чого вони їх вигнали?
Ну, бо Слава думав, що вона десь у його поросила. Така я б їх каже, шукав, де не знайшов, я б їх потопив, ще як вони родились тільки.
Вони ж це вигнали це, ну, тоді вони туди пішли, до той вигнав, да вони тут стали да живуть. З хати в хату ганяють усі. Да що, і нам треба їх ганяти з хати в хату.
Давай, ма, другу пляшку.
Да вони всі крестьяне кричать.
На, давай пляшку.
А як приходиться до... Які вони ці? Гамнаєди всі одні тільки. Тільки дурнів шукають.
Я воно даю сироватку, купляю спеціальну буханку хліба їм.
А так то такі люди прям жопу знімають, це бери да цілуй.
Золотые.
А тих собак ганяють з хати до хати, аби не у мене тільки.
Привет, Пончик, все гуд.
Ну, Саш, і ти ж не захочеш, щоб тебе в дворі жило вісім собак.
Дома батьки.
Ну сам.
Ну то чого вони їх приучили до себе? Що, я їх приучив до себе? Вони ж пригодували возле себе їх.
Ну, не треба їх половити.
А потім, як побачили, що багато, то вигнали. Да з хати до хати ганяють усіх палками.
Чи Саш, бо ніхто не може їм у очі сказати. Ну, треба взяти сказати у очі, зачем ви так делаєте?
Да такі добрі вони всі. А ти погана, бо ти їм їсти вже стала давати. Ну а що їм робити? Як ви їх, суки, приучили, а потім повиганяли від себе со дворов, а тепер що з ними робити? Сидить те собаченя, дивиться оченятами тими, як копієчки. То що, хай здихає.
Все гуд, Пончик.
Я їх воно раз у день три літра сироватки, буханку хліба.
А так такі вони правильні всі.
Я думаю, раз у день їм, ну, хоча б я свого не маю чим годувати.
Привчили возле себе, а потім повиганяли со дворов.
А я сьогодні вранці встала, вони мене всі в дворі були. Побачили, що я вийшла,
Ладно, люди. Я позже вернусь. Давайте.
побачили, що я вийшла, да. По всі, по, як ти, як ти, я не.